Як не опектися при перереєстрації транспортного засобу по довіреності? І це наша нова рубрика «Вах мутки», де ми вам допоможемо уникнути шахраїв. Коли продавець не має часу возитися з документами та відвідувати сервісний центр, він може оформити нотаріальне доручення на цього покупця, але він залишається власником цього автомобіля до моменту перереєстрації в сервісному центрі. То що ж небезпечного в перереєстрації авто по довіреності? Перше, чим довший термін нотаріальної довіреності, тим більш ймовірно, що це шахрайська мутка. Якщо довіреність оформлена з правом передоручення. Це не точно і це не завжди так, але є ймовірність маленької мутки. Навіть якщо ви оформили нотаріальне доручення, ви все одно не являєтеся власником. Власником автомобіля являється та людина, яка вказана в техпаспорті. Також у вас можуть виникнути проблеми при перереєстрації автомобіля по довіреності, якщо власники фізично знаходяться за кордоном. І найцікавіше, якщо власник вмер, тоді автомобіль автоматично переходить до спадкоємця, і тоді ніяка довіреність не допоможе вам перереєструвати авто. А з якими шахрайськими мутками стикалися ви? Пишіть у коментарях.